Радилась комісія дуже довго. Йшов вибір, якщо чесно, йшов між Герасимовим і Комбелем, тому що десь їхні програми такі були більш сильніші, але зважаючи на те, що десь один з кандидатів має більш практик, а другий теоретик, а підприємство це комунальне, і там треба практичну людину, яка б практично займалася цими речами. Комісія одноголосно рекомендувала Герасимова Андрія Володимировича на посаду комунального підприємства «Нептун».
Не боїтеся, що звинуватять в конфлікті інтересів? Все-таки це колега депутатів.
Ну, колега чи не колега. Ну, ми беремо від того, що там треба щось робити. Людина, навіть коли йшла, вона вже, по суті, місяць чуть не жила в тому Нептуні. Він заліз там ті нюанси, він повитягував то, поробив то, зробив якісь контрольні закупки, подивився то. Тобто людина практик. Ми, навіть така думка була, було б дуже добре, якби пан Герасимов взяв би заступники пана Комбеля собі, це було б взагалі бомба. Тобто той би працював, той би рахував, і я думаю, те підприємство дуже би швиденько вийшло би з того всього. Ну, будемо спілкуватися, будемо говорити. Далі все рішення за міським головою.
Мені дуже це приємно, що конкурсна комісія представить мене міському голові. Я так думаю, що я це представив, це не реалістичний план сьогодні виходу з підприємства з кризи. Тому що сказати це просто там, ну, треба це закотити це рукава і зробити немало такої це рутинної це роботи. Сьогодні міський це бюджет не має в змозі це, робити такі величезні це, дотації це, комунальним цим підприємствам. Тому я рахую, що комунальне це підприємство «Нептун» само має це поступово виходити з кризи, само має, скажімо, це робити такі це ремонтні це роботи, провадити нові послуги, надавати людям, такі як масажі, грязі, душ, шарко та це інші це послуги, що дасть змогу наповнити Бюджет підприємства і провести реконструкцію. На сьогоднішній день можна сказати, що за перший квартал підприємство виходить зі збитковості в плюси. Тому я це рахую, що мій проект сьогодні був саме це реалістичний. І тепер мені треба це пройти співбесіду з цим міським головою і результати, перші це результати ми маємо це побачити в кінці другого кварталу.